Так, друзяки, робота кипить. Тато меле на млині. Оце, друзі, така комбінація. Пшениця, тритікал, е, кукурудза і е, макуха. Ось така, ось така виходить консистенція, бачите? Красота. Ви, ви навіть не уявляєте, наскільки воно класно пахне. Ось так. Просто нереально. Це жито, да? Ось так, друзі, жито, пшениця, кукурудза і макуха. Ячмінь? Ячмінь. Ячмінь. Геть переламалося. І ось такими кормами, друзі, ми годуємо ось таких красавчиків. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Красота. Супер. Гляньте, яка свинка. Тут, друзі, котики, коли їм холодно, то вони ось тут собі сидять всі, гріються. Да, біла? Корівка. Що ти, Мінька, що? Ось так, друзі, господарюємо.
Що там? Що там? Якщо, друзі, це відео набере тисячу просмотрів, то я зніму вам відео, як ми будемо це все різати. <laughs> Жарти жартами, але, друзі, оця свинка у нас вже спарована. Ждемо приплід. Так само корівка десь в лютому в кінці їй телитися. Ось так. Підписуйтесь, друзі. До речі, друзі, що я вам хотів показати. Ось це ось, ось та свинка, яку ми годували е, соскою, бутилочкою, сумішами. Ось це вона. Гляньте, яка машина. Супер просто. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, будьте активніші, діліться з друзями, з близькими, з рідними відео. Дуже всім вам дякую.